В лікарняній палаті жінки гомоніли про проблеми свої, про дітей, про життя і про те, як же важко жить в нашій країні і яке нас чекає важке майбуття. Для розмов так багато було тем всіляких. Сміх мінявся на сльози або ж навпаки. Я ж молилася в серці: "О Боже, сказати про любов Твою й милість мені поможи". Раптом жінка одна враз мене запитала, чи з дитинства я вірю у Бога чи ні. Я про зустріч із Господом їй розказала, як ще з юних років він відкрився мені. Насторожено слухали всі у палаті. Якось дивно дивитися стали в мій бік. І ніхто не наважився більш щось спитати. Знов змінилася тема розмови на сміх. Тут ніхто не соромився говорити відверто. Сплеск емоцій не диво і брутальні слова. Як же віра у Бога? А віра їх мертва. Про життя цих жінок свідкували діла. Екстрасенси, не Бог їм в житті помагають і вирішують їхні проблеми складні. Допомоги у бабок всіляких шукають, а в душі пустота, сльози, відчай та біль. Помогти може Бог лише вам, та не чують. Мають очі, не бачать, сліпі та глухі. А Господь близько так. Той його лиш відчує, хто поверне до нього і слух свій, і зір. Я молилася в серці: "О Боже, помилуй душі грішні і відкрийся в любові своїй, наверни їх до себе й оживи їхню віру, і теплом своїх рук серця вбогі зігрій". Я не знаю, як далі складеться їх доля, але дякую Богу за те, що поміг в їхній душі посіять зерно Його слова. Я ж молитися буду за кожного з них. Вірю я. Недаремно була в цій палаті, хоч, можливо, й так мало сказати змогла. Часом, може, й не треба говорити багато, бо розкажуть за нас краще наші діла. Прикро чути про тих, хто лиш вірує в Бога, а життя то темрява, без добрих плодів. Нас поставив Господь на вузеньку дорогу, щоб ми світлом яскравим світили усім. Хай же чисті руки підносяться в небо за ті душі, що гинуть у світі гріха. А Бог знає, як їх навернути до себе, щоб вони прийняли в своє серце Христа.